Юрій Пацан навіть не мріяв бути художником. Йому було 36 років, коли сталася автокатастрофа, яка приковала його до ліжка.
Ми тоді вам автографом розписуємося і даруємо.
Аби не бути обузою для родини, Юрій активно тренується та самотужки вчиться малювати.
Я ж пообіцяв так і зроблю.
Першою темою у роботах Юрія Івановича стали ікони. Згодом почав малювати пейзажні полотна.
6 раз в мене жінка на ходу.
Саме пейзаж стає його улюбленим жанром.
Знаєте, сиджу в хаті, а хочу побувати десь на природі. От мені хочеться виїхати, а можливості немає. Моя задача вже, мабуть, після аварії в цьому світі – задовольнити свого глядача, показати в картині, що не були ми байдужі просто так до природи, що ми повинні зберегти це, що сьогодні дано нам Богом.
Картини художника наповнені неймовірною життєвою енергією, світлом та жагою до життя, яка присутня в ньому самому. Сюжети для своїх робіт автор бере із дитячих спогадів про рідне село та зі своєї уяви. Адже можливості постійно виїжджати на природу з мольбертом у нього немає. Себе ж митець називає не теоретиком, а практиком та людиною з необмеженими можливостями.
Така дубова алея в парку Біла Церква Олександрія. Є вона. Я не розумію, яка там фарба, як вони там називаються. Дружина їздить, купляється. Я їх бачу на полотні, на палітрі, розумієте? Я розбавляю собі, ага, Таня, тоді ще набери мені там такої фарби, такої, такої, такої. Я пояснити точно, що там, як там потрібно. Я знаю, я взяв у руки кісточку, я взяв у руки там мастихин, зробив сам собі ще інструменти, прийшов до полотна і почав працювати.
Підтримкою та опорою у нелегкі часи для Юрія стала дружина Тетяна. Саме вона є його натхненницею та музою, а інколи і критиком.
Ну, звісно, критикую, але я завжди роблю, тут послухав, тут воно вийшло, а зробив так, як потрібно.
Такий в нього був жахливий стан, що навіть йому і жити не хотілося. І коли вже він побачив, що якийсь є, пішов у нього здвиг, що вже він щось може зробити, ну і, звичайно, він же знов став впереді сім'ї. Він не сидить на місці. Так? Завжди з ним не зіскучишся, скажімо так. Ні, мого портрета нема. До мене ще не дійшло, треба трошки стати. <laughs> Казав, похудати, щоб фарби менш пішло.
Життєвих сил та позитиву додають художникові і його дві доньки, а онуки навіть малюють разом з ним та хочуть бути схожими на дідуся.
Поле, ось хати. Мені подобається, як він малює, сидить довго там, думає, як його це витворить трохи там.
За 12 років Юрій Іванович написав близько тисячі картин. Для нього мистецтво – це реабілітація.
Мрія в мене одна – піднятися на ногу, включити музику, вальс, запросити дружину і затанцювати вальс. Мені картину малювати на який день, я знав.
Юрій каже, що найголовнішої картини він ще не намалював, і ця картина обов'язково поставить його на ноги.
Каже, може, ще ніхто не пропонував, просто дату не визначали.